Так, ну що, в сьогоднішній лекції ми з вами трошки згадаємо, ми вже дещо на практичних заняттях з вами говорили про те проведення нормальних пологів. І ми з вами, пам'ятаєте, наголошували на тому, що по початок пологів ми говоримо про те, що вагітність закінчується, а термін цієї вагітності спливає за 280 днів, тобто з 37 до 42 тижнів, починаються, як правило, пологи. Ну і з чого вони починаються? Для того, щоб правильно вести пологи, то ми маємо спрогнозувати, наскільки тут є який ризик, якого ступеню ризику для того у даному випадку. Потім ми маємо визначити для себе план ведення цих пологів. Обов'язково ми контролюємо стан як матері, так і плода. В пологах використовуємо різні методи знеболювання. Ну і потім вже оцінюємо стан новонародженого. І ми говорили, що коли з'являються регулярні переймоподібні болі, а це спочатку через 15-20 хвилин по 20 секунд приблизно. Також ми говоримо про те, що міняється розташування, а саме вона стає по центру тазу шийки матки, вона починає розм'якчатися, згладжуватись і поступово розширюватись. Ну і передлегла частина, частіше це є голівка, вона опускається в малий таз, і ми за допомогою четвертого прийому Леопольда це визначаємо, наскільки вона вставилась в малий таз. Якщо говорити про періоди пологів і фази, то ми можемо виділити деякі такі періоди, які говорять нам про те, що ці зміни відбуваються в першому періоді, або ці зміни вже відбуваються в другому періоді по стану шийки матки. І дана таблиця нам допомагає зорієнтуватися. Ну, знову ж таки, ми говорили, що коли поступає роділля у приймальне відділення акушерського стаціонару, то ми ознайомлюємося з медичною документацією, яка видається в 30 тижнів вагітності, а саме з обмінною картою, де коротко записані всі обстеження, які проходила дана вагітна під час відвідувань жіночої консультації. Ну і, безумовно, коротенько проводимо таку загальну збір анамнезу скарг, об'єктивне обстеження, яке нам і допоможе зорієнтуватися у плану веденні даних пологів. Так, ми звертаємо увагу на загальний вигляд, вимірюємо артеріальний тиск, пульс, температуру тіла, а також проводимо зовнішнє акушерське обстеження та внутрішнє акушерське обстеження.
Вимірюємо висоту стояння дна матки, пам'ятаєте, ми як це робимо? Це від симфізу сантиметровою стрічкою до дна матки. І окружність живота на рівні пупка спереді, на рівні крил клубових кісток ззаді. І ці дві величини, пам'ятаєте, ми можемо перемножити між собою, і ми отримаємо приблизну масу плоду. Також вимірюємо великі розміри великого тазу, це дистанція спінарум 25-26, дистанція крістарум 28-29, дистанція трохантеріка 30-31 і конюгата екстерна, прямий розмір 20-21 см. Це для того, щоб ми згадали. Безумовно, ми маємо визначити, наскільки і розпитати вагітну, як вона відчуває рухи плоду, і обов'язково вислухати серцебиття плоду. А тут нам допомагають ті методи діагностики положення, позиції, виду і передлежання, які ми з вами практично освоїли вже на практичних заняттях. І ми знаємо, що якщо головне передлежання, то серцебиття краще прослуховується нижче пупка, в залежності від того, перша позиція чи друга, то буде зліва або справа. При тазовому передлежанні це буде краще вислуховуватися вище пупка. Чотири прийоми Леопольда, які нам дозволяють визначити: перший прийом — висоту стояння матки і частину плоду, яка там знаходиться, положення, позицію, вид передлежання, другий прийом, тобто передлежання, третій прийом, і ступінь вставлення передлеглої частини, четвертий прийом. І, безумовно, перше вагінальне або внутрішнє обстеження проводиться саме тут, в приймальному відділенні, з метою визначення стану родових шляхів. Наскільки шийка матки розкрилася, в якому стані навколоплідні води, де передлегла частина, і таким чином ми можемо зорієнтуватися про термін, про період пологів. Безумовно, ці всі дані нам дають оцінити фактори ризику, які можуть наступити в даних пологах, і також визначити, наскільки високий цей ризик. Встановлюємо діагноз і, відповідно, проходить певну процедуру переодягання, приймання гігієнічного душу роділя і транспортування уже передпологову кімнату чи, може, навіть пологову залу. Також ведеться історія пологів, де записується партограма, у якій записується стан плоду, загальний стан матері, яка пологова діяльність і який стан навколоплідних вод. Ми це робимо у передпологовій палаті, наприклад, через певний проміжок часу деякі обстеження і записуємо обов'язково їх в історію пологів. Так, наприклад, кожні 15 хвилин ми проводимо аускультацію, або ще краще це під'єднати датчик, і ми це серцебиття плоду будемо слухати на відстані. І ми розуміємо, що частота має бути в межах 120-160. Якщо частіше, це вже загроза того, що йде гіпоксія внутрішньоутробного плоду, а менше 120 – це ще більша загроза того, що плід страждає. Ну і ми бачимо, що кожні 2 години ми визначаємо артеріальний тиск, пульс, кожні 4 години температуру, вивільнення сечового міхура, кожні 12 годин дефекацію, тобто вивільнення прямої кишки, вивільнення. Ну і також слідкуємо за частотою перейм. Ми можемо до цього залучити, як ми вже говорили, і саму роділлю, яка буде з одного боку підраховувати цю частоту, з другого боку буде мати такий відволікаючий ефект від тих переймоподібних болей. Ну, внутрішнє акушерське обстеження мінімум 2 рази проводиться в процесі пологів, але можна його і частіше для того, щоб визначити, наскільки просувається голівка, який стан навколоплідного міхура і про те, як просувається передлегла частина. Також ми слідкуємо за виділеннями з статевих органів, це можуть бути навколоплідні води, вони будуть, якщо вони відійшли, то оцінюємо їхній характер, тобто чи є якісь зміна кольору, якісь домішки можуть бути, це все нам може підказувати про те, який стан плоду внутрішньоутробного. Безумовно, що пологи – це є такий момент, за який жінка дуже переживає, як за те, який буде наслідок пологів, так і за майбутню дитину. Тому в процесі пологів, а це пологи зараз проходять в основному партнерські, так називаємо, і частіше всього із партнерів, це підтримка чоловіка або інших родичів. От, і за рахунок цього є такий ефект психопрофілактичного обезболення пологів. Також медичний персонал розуміє ці процеси, які відбуваються в організмі під час пологів в центральній нервовій системі, і вони також максимально сприяють позитивній обстановці і сприятливому проходженню даного періоду. Звісно, справа, що все повинно підтримувалося в чистоті, все, що торкається до внутрішніх статевих органів має бути стерильним. От, також ми забезпечуємо активну рухливість роділі, вона має ходити, може там лежати трошки, для того, щоб правильно вставилась передлегла частина. Що стосується харчування, ми розуміємо, що процес пологів досить тривалий і жінці потрібна енергія, який вона може використати, але з одного боку це має бути їжа в невеликій кількості, з другого боку вона має бути високоенергетична для того, щоб отримати оці калорії для майбутньої роботи під час другого періоду пологів. От. Ми обезболення починаємо із психологічного такого підходу, де ми заспокоїмо дану роділю, де ми їй пропонуємо робити деякі рухи, зміни положення тіла, поглажувальні рухи, це може робити партнер, от, якісь рефлексотерапію, надавлювання на певні точки, чи передні верхні ості клубових кісток, це крижі, це поглажування низу живота, це є глибоке дихання носом, видих ротом. Це все має такий заспокійливий ефект. В деяких випадках можна запропонувати якусь розслабляючу музику чи використовувати навіть ароматерапію. Що стосується медикаментозного знеболення, то тут дуже треба підходити виважено, тому що треба враховувати вплив цих фармакологічних препаратів як на організм матері, так і на організм новонародженого, тому ці всі препарати потрібно добре-добре аналізувати, які ми будемо використовувати. Що стосується другого періоду, то ми казали, що зараз цей період проходить в максимально зручному положенні для самої роділі, ну і, безумовно, для медичного персоналу, тому ви бачите на даному слайді, скільки різних варіантів можливо для того, щоб вибрати найзручніше положення для цього другого періоду пологів. Що стосується медичного персоналу, він має бути, звісно, справа опрятним, в чистому одязі, в пологовому залі це стерильний одяг має бути. І ми спостерігаємо, знову ж таки, за тими всіма показниками, але частіше. От якщо ми раніше вислуховували серцебиття і міряли тиск там кожні 20 хвилин, то зараз кожні 5-10 хвилин, а серцебиття взагалі після кожної потуги вислуховує. От. Ну і в процесі надання ручної допомоги ми з вами говорили, що основна наша мета – це ну, з одного боку допомогти народитись голівці, з другого боку не дозволити здійснитись якимось розривом м'яких тканин чи травматизації голівки. Ну і акушерська допомога безпосередньо в другому періоді проводиться після того, як голівка прорізалась. Пам'ятаєте, ми говорили, що перше – це внутрішній поворот голівки відбувається при вході в малий таз, другий момент – це верніше згинання голівки, другий момент – це внутрішній поворот при переході з широкої в вузьку частину порожнини малого тазу, і вже в вузькій частині і на виході малого тазу відбувається розгинання, яке проходить два етапи – врізування і прорізування голівки. Тому з моменту прорізування ми вже надаємо саме акушерську допомогу, яка заключається з таких 5 основних моментів. Це є регулювання потуг, тобто ми кажемо, коли тужитись, коли не тужитись, саме коли вивільняємо голівку, тоді не потрібно тужитись. Також ми попереджаємо передчасне розгинання голівки, також знімаємо напруженість м'яких тканин зовнішніх статевих органів і виводимо голівку, захоплюючи її за тім'яні горби поза потугою. І п'ятий етап – це народження самих плечиків. Зараз ви бачите на картинці, як показаний процес врізування і прорізування, яке відбувається під час розгинання голівки, а ручна допомога ми якраз не даємо швидкому розгинанні голівки шляхом притримування цього розгинання. Знімаємо напруженість м'яких тканин, ну і виводимо плечовий пояс, пам'ятаєте, коли вже утвориться точка фіксації між нижнім краєм симфізу і верхньою третиною переднього плечика, тоді народжується заднє плечико, а потім опускаємо голівку донизу, народжується переднє плечико. І починається третій, або так називаємий послідовий період, який може тривати до години, але, як правило, до 30 хвилин ми спостерігаємо за процесом відшарування і потім виділення плаценти. Щоб зрозуміти, чи плацента відшарувалася, а ми вже знаємо, що є два механізми відшарування плаценти по Шульце і по Дункану, можете переглянути ці два варіанти у попередній лекції. І можемо провести деякі такі спостереження чи навіть маніпуляції, які нам дозволять зорієнтуватися про те, чи плацента відшарувалася. От вам є перелік декількох, їх є набагато більше, але можете використовувати, наприклад, ознаку Шредера, коли ми розуміємо, якщо плацента відшарувалась, то дно матки зміститься в праве підребір'я. І ознака Альфельда, коли накладаємо чи лігатуру, чи зажим біля вульварного кільця, і через декілька хвилин пуповина опускається на 10-12 см, значить плацента відшарувалась. Ну, Кюснера, Чукалова також є ознака.
От зараз ви бачите ознаку Шредера, ознака Кюснера-Чукалова. Це коли ребром долоні ми натискаємо над симфізом і пуповина втягується, значить плацента не відшарувалася. Якщо вона не втягується, значить відшарувалася. Ну і такі ознаки якраз говорять про відшарування плаценти. В післяпологовому періоді ми підсилюємо скоротливу діяльність матки шляхом введення окситоцину. От, ну і після ознаків відшарування плаценти ми стараємось видалити плаценту з порожнини матки. Якщо вона сама не виходить, ми можемо використати зовнішні методи видалення плаценти при відшарованій вже плаценті. От метод Абуладзе. Захоплюємо передню черевну стінку повздовжну складку, просимо жінці потужитись, і плацента виходить. Є більш травматичні методи по типу Гентера чи по типу Креде-Лазаревича. Також можна їх використати, але враховувати те, що шийка матки дуже широка, щоб ми випадково не зробили таку травму, щоб матка не вивернулася назовні. Ну, якщо ми чекаємо 30 хвилин і немає ніяких ознак, які свідчать про відшарування плаценти, ми повинні тоді задуматись про те, що чомусь вона не відшаровується, і провести оперативне втручання, його ми називаємо оперативним. Це є ручна ревізія порожнини матки з одночасним видаленням плаценти. Методику ми на практичному занятті розберемо, як вона проводиться. Після народження посліду, а сюди, пам'ятаєте, входить плацента, пуповина, навколоплідні води оболонки, децидуальна оболонка. От, починається післяпологовий період, який ми поділяємо на ранній і пізній. Чому ми їх виділяємо? Тому що ранній він, хоча й триває всього 2 години, але в цей період найбільш часто виникають ускладнення в післяпологовому періоді. І в цей період жінка ще знаходиться на тому місці, де вона народжувала. От, ну, а вже пізній післяпологовий це триває до 2 місяців. Оглядаємо обов'язково плаценту, наявність всіх дольок, розкладаємо так на пелюшку і дивимося, щоб всі дольки були на місці, тому що якщо навіть маленька долька залишиться в порожнині матки, вона буде продовжувати виділяти гормон прогестерон, а він не дасть скоротитися матці, і це закінчиться кровотечею. Виникає так називаємий прогестероновий блок, і матка буде то скорочуватись, то розслаблятись, яка і буде супроводжуватися післяпологовою кровотечею. Окрім того, що ми оглядаємо і родові пологові шляхи на виявлення тріщин чи розривів, оглядаємо плаценту, дивимося за станом матері. І також ми повинні визначити і стан дитини. Там є неонатологічна бригада, яка і визначає Доношена, недоношена, стан навколоплідних вод, рефлекси, дихання. От. І також проводиться після пологовому періоді, після того, як перестане пульсація пуповини, ми проводимо так називаємо двохмоментну обробку. Спочатку на відстані 10-12 см від пупочного кольця накладаємо клейму чи зажим. Потім ми що, відрізавши цю частинку, переносимо на пеленальний столик, а там через декілька хвилин ще проводиться другий раз на відстані 0,5 см від пупочного кільця накладається клейма і ще раз відбувається перетин. Це називається двохмоментна обробка пуповини. Новонародженого після того, як його протерли чи обмили, відсмоктали якийсь слиз з дихальних шляхів, поміщаємо, вже ми наш називаємо не новонароджений, а плід, не плід, а новонароджений, вибачте. От, і кладемо на живіт матері, прикладаємо до грудей. Це дуже добре впливає на так називаємий тепловий ланцюжок. Оцінюємо новонародженого на першій п'ятій хвилині за шкалою Апгар. От, і проводимо ті всі вимірювання, і також проводимо, ви вже знаєте це профілактику офтальмії, так називаємої, всім новонародженим 0,5% еритроміцинової чи 1% тетрациклінової мазь закладаємо в очні щілини, дівчаткам ще й в статеву щілину. От таким чином, після цей третій період.